Avalanche по закриттю даної свічки відкрився вниз одну хвилинку. Ризикована ситуація по Avalanche, але я спробую відпрацювати. Е, чому ризикована з однієї сторони, з другої ні? Е, ризикована, тому що немає чіткого рівня. Не ризикована, тому що сильний Боллінджер, сильний R S I, хороший таймінг. Ну, тобто Avalanche виглядає цікаво для відпрацювання, скажімо так. Будемо дивитися, як він все відпрацює. Першочергова корекція йде, доволі непогано. Залишається просто продовження, ну, очікувати продовження руху ціни вниз, дай було би взагалі супер. Ну і в будь-якому випадку перше перекриття я тримаю на поготові, бо, можливо, тут знадобиться, можливо, не знадобиться. Залишається двадцять секунд, загадувати я не хочу. От, е, ну і якби чекаємо нижче, п'ятнадцять секунд залишається до відпрацювання. п'ятнадцять секундочок, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. З любих точок входу четвертий плюс на прямому ефірі ми забираємо. Пишіть плюси в чат, хто зайшов по цій ситуації.